Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Сьогодні до вашої уваги чергова пам'ятна обігова монета України, так, яка називається Сили логістики, так, Збройних сил України. Ну, ось така монета. Сили логістики Збройних сил України. Тут, ну, зверху ще можна так прочитати: "Сталева міць, непохитна воля". Ну, на монеті ось такий зображений малюнок. Доволі таки красивий. Монетка у нас 2024 року. Ну, аверс на монеті він такий самий, як на звичайних монетах 10 гривень. Так, гурт ребристий бачимо на монеті. Так, ну щодо даної монети, то вона є, звичайно, проста пам'ятна обігова монета, яка карбувалася тиражем в 10 мільйонів примірників. Ну, до речі, маса монети така сама, як і на всіх монетах 10 гривень, 6,4 грами, діаметр 23,5 мм. Монета виготовлена з цинкового сплаву та покрита гальванічним покриттям. Ну, ось така монета. До речі, маю тільки одну таку монету Сили логістики Збройних сил України. Напишіть в коментарі, будь ласка, в кого є така монета. Щодо ціни на дану монету, то вона не є дорогою. В інтернеті можна пошукати, то ціни від 20 гривень. Ну, тобто є 20-30 гривень. Ціна, звичайно, залежить від якості монети. Це був такий огляд монетки 10 гривень 2024 року. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалося вам відео про таку монету. Підпишіться на канал. До речі, на каналі завжди регулярно виходять відео про різні колекції, так саме про різні поштові марки, поштові листівки, календарики, монети, банкноти і тому подібне. Дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, то поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Слава Україні!